Вітаю вас, мої любі, на каналі в гостях у заводчика Коргі. Вітаю вас, як і звичайно, з кавою. Так. Погляньте, <laughs> яка киця. Ой. Дякую вам за ваші хвилювання, за ваші дописи. Як ви там, Наташа, як ви там, Анічка? Ну, та як? Як? Як і всі у Дніпрі. Ніч була ще та. Перші бахи я почула, як вийшла за Нютою, не за Нютою, <laughs> вийшла до собак, вже було темно, а я вийшла ще раз перевірити, як там у них справи. Вийшла, чую, десь гепає. Ну, далеченько, перші ці бахи, вони були далеченько. Чую бабах, бабах, ну не так, як завжди, прямо у нас над головою. І то в мене була, знаєте, був, був час якось звикнути трошки. <clears throat> Ну, я здивувалася, я якось спокійно, ну, <laughs> прям спокійно сприймала ці вибухи. Ще подивилась, ніде, ніде не видно було ні, ніякого там ні полум'я, нічого. Я, я зрозуміла, що це робота П В О. Що це П В О десь збиває, мабуть, дрони, тому що, знаєте, не такі були вже там прям дуже-дуже-дуже сильні ці вибухи. Ой. Ну, да, навіть Аня нічого не казала, думаю, не буду її хвилювати, може, вона не почула. Аня вже заснула, Аня спала, а потім як шарахне, це, мабуть, десь у нас у Синельниковському районі вже збили, збили якогось шахіда поганого, тому що було дуже чуть, але все одно не ракета. Ракета то вона голосніша, звичайно. І тут уже Аня вискакує з кімнати, прибігла до мене мама, я кажу: Аня, я ж тобі казала, ми повертаємось в війну. Ти ж схотіла? Ну що, дитина так дивиться? Да. І все, нема проблем. <laughs> Ну, сама схотіла. Ну, в общем, так. Можна сказати, ми якось, знаєте, тако, малою кров'ю так якось не дуже, не дуже злякалися. Але дуже злякалася наша Сіма. Вона ж з малими, їй було так лячно, вона металася, вона бігала, вона скавчала, їй було дуже страшно. От, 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 от їй за що то? У неї дев'ять манюнік, її сосуть, і вона під цими бахами, вона дуже хвилювалася. Їй, їй було так лячно, що вона не могла собі знайти міста. Я її відкрила з кімнати, вона вийшла, вона була біля мене, я її заспокоїла. Інші собаки, вони якось, ну, Вже якось. А Сіма, звичайно, вона дуже хвилювалася. Мені було її дуже так жалко, але що, що з тим зробиш? Така війна. Вона війна і для нас, війна, вона і для собак. І, на жаль, на жаль. Але, ви знаєте, мої відчуття були якісь такі, якась була впевненість. Щас зіб'ють парочку цих гадів, і все буде добре. І ви знаєте, я спокійно спала. Я так заснула. Ну, спочатку я не спала, зрозуміло, я ще включила телебачення, там щось воно там щось там показувало, і я під, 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 під той телевізор прямо так і, і заснула. А сьогодні прокинулася вже без п'ятнадцяти одинадцяту, без п'ятнадцяти одинадцяту, майже в одинадцятій в одинадцятій годині, і у мене вже була людина записана на одинадцяту. І, ну, я можу сказати, що я виспалася. В цілому я виспалася. І навіть мені сни снилися, снились мені якісь кури. Я проходжу через якийсь курятник, і в мене декілька курочок вискочили за двері. І я тих курочок ще забрала. Остання курка, помню, така була чорна курка, а одна така ряба, якась красна курка. Ну, різні, не то, що там вони білі або чорні, ні, вони різні, різного кольору були ті курки. Те. Ну, що це таке? Ай, в мене світло ви, ви, вимикнулось. Ну, мої любі, ви бачите, що ми сьогодні з вами українською мовою розмовляємо? Це ж не просто так, ви ж розумієте. Сьогодні день української мови. І навіть вся Україна пише всеукраїнський диктант з української, ну, зрозуміло, так? Тому ми сьогодні з вами теж в тренді, так? Ви знаєте, я люблю українську, але мені зручніше, мені зручніше розмовляти російською, тому що, ну, ем, Дніпро. Мої думки, я думаю на російській мові. І ем, наразі мені треба перекладати постійно, так, перекладати так чи інакше в голові всі фрази. І це, ну, знаєте, таке, таке відчуття, що, знаєте, як тугодум трошки. Так, не виключ... не вимикайся. От, тому мені зручніше розмовляти, звичайно, на російській мові, але, але українська мова моя рідна мова, я її дуже поважаю, шаную. І тому Цю каву ми вип'ємо за нашу українську мову, щоб вона цвіла, щоб вона мала розвиток, щоб всі, всі наші громадяни її поважали, шанували, що саме головне, не цуралися своєї мови, не цуралися. А з часом, з часом не треба тільки гнати кнутами, знаєте, от гнать нікого не, не потрібно. А потихеньку, потихеньку мова стане головною в нашій країні, саме українська мова. Але починати треба з діточок, з діточок. Маленькі зовсім, далі, далі, школа, вузи. І не буде ніяких проблем. Тому що мова чудова, чудова, прекрасна. Вчити її, ну, не важко, ну, українська, вона ж не китайська. Немає ніяких проблем. Аби, аби це, знаєте, це треба не е, ладочком, знаєте, ладочком, щоб мова входила до людей ладочком, щоб це було, е, щоб був, знаєте, якийсь був престиж, престиж розмовляти українською мовою. Розмовляєш українською, маєш краще місце на роботі, розмовляєш українською, маєш тут щось краще, там більше льгот, там тобі е, краще до тебе ставлення. Це, знаєте, як е, знання декількох іноземних мов. Коли ти знаєш як спеціаліст декілька іноземних мов, то, звичайно, до тебе ставлення як до більш високого спеціаліста. Так? Так і знання рідної мови, так. Якщо в тебе проблеми, або ти ще не хочеш, то якщо ти ще не любиш мову і не хочеш її вивчати, то йди і гуляй. Але якщо в тебе там проблеми з мовою, ну давай, піднімай свій рівень, вивчай. Так? Ну так, так я розумію, так. Це так само, як будь-що, да? Як е, тебе беруть економістом кудись працювати, але в тебе знання економіки слабенькі, то будеш ти працювати десь там на касі. Так? А якщо ти вже економіку знаєш, будь здоров, то, звичайно, вже будеш там трошки мати якийсь ріст. Так і з українською так само. Тоді людям будеш, знаєте, цікаво вивчати, цікаво, тому що людина буде розуміти, а, так, мені треба тут, мені треба підтягнути українську, тому що потрібно, так. Як, як будь-які знання, розумієте? Але це не кнутом, не кнутом, це пряником.
Джерело підтвердження.
Ну, це я так вважаю. Це я так, це на мою думку. А як воно, як воно потрібно, я не знаю. Ну, можете мені написати в ваших коментарях, як ви вважаєте, як потрібно ем, українську мову м, ставити, знаєте, все на свої місця з мовою. Як це потрібно зробити в нашій країні. Тому що це, ну, ви розумієте, що це є, це є деяка, деяка така проблема. Не скажу, що вона прям така уж така проблема, як про неї ото кажуть оті орки. Ні, звичайно. Але, знаєте, є, є в думках у людей ото таке, а що мене заставляють от тем украинским языком, украинской мовой, почему я выросла, я в школе говорила, и мои родители, я, я всю жизнь говорю на русском языке, а почему я должна, вот это почему я должна, да, вот это же одно это осталось, да, це, це, це на, у нас на, схід, на сход, і що там, де у нас воно ще? На, на півдні, так? А нам ще Крим повертати, мої любі, ви ж розумієте, Крим повертати, а Крим він який російськомовний, да? Ну, це, звичайно, то я, я, я вважаю, то є проблема. Але не така то вже й проблема, якщо її зробити зі знаком плюс і ладочком. І люди самі потягнуться, потягнуться вивчати українську мову. Щоб то було і престижно, і вигідно. І все. І не треба нікого карати, не треба. Не треба. Телебачення все переводити на українську, літературу всю на українську, російську можна залишити, можна, але в такому ж, е, такому, так, такій же кількості, як і будь-яку е, зарубіжну літературу. Ото скільки літератури на англійській мові, на французькій мові, на італійській мові, стільки також літератури буде на російській мові. Хочеш знайти в інтернеті, да, якусь літературу, казки якісь на російській мові, да ти знайдеш, в інтернеті знайдеш. Але вони будуть дорожче, так? От. А на українській, будь ласка, буде все доступне. І потрошку, потрошку, не казали, що хтось щось ущемляє. Та ні. І потрошку українська мова встане на своє місце. Встане. Тому що до війни на українській мові розмовляли і в Харкові, і на Донбасі, і кругом. Це ж за оці останні роки. Ви знаєте, коли я вчилася в школі, у нас були освобождення від язика. Так. І це освобождення від української мови можна було отримати навіть дитині, яка має якісь захворювання.
Або дітям воєнних. Ото якщо в тебе батько воєнний, військовий, ви бачите, воєнний, ви бачите, що робиться? Військовий. Якщо в тебе батько військовий, то ти міг отримати звільнення від навчання мови. Розумієте? Це, це... Але то, ладно, ще військовий. І ще брали звільнення від вивчання мови, якщо дитина чим, чимось хворіє. Ну, наприклад, у дитини були якісь вади зору, і її батьки брали їй е, отаке звільнення від, від навчання мови. Ну, от що це таке? Що це таке? А чого не звільнення від навчання математики? Математику воно ж важче вчити. Чому? Чому не російської мови звільнення, так? Да? Але брали звільнення. Я вам клянуся, у нас були такі, у нас були в класі декілька таких дітей. Ми йшли на уроки української мови, а вони сиділи і робили там або уроки робили якісь, або там так сиділи, щось читали. Таке було. Таке було. Це, знаєте, таке українська мова була як вільне навчання, як факультатив. Хочеш – учиш, хочеш – не учиш. Ну, от, ну так, так. Моє дитинство пройшло в селах, у двох моїх бабусь. Звичайно, українською мовою розмовляли, але ж ви розумієте, вона така трошки, це не зовсім українська мова, такий суржик дніпровський. Але розмовляли, звичайно, я з дитинства розмовляла українською, але, ну, такою, своєю, не зовсім, не зовсім вже такою літературною українською. От, то мені не, мені не дуже легко, мені не дуже легко, іноді мені потрібно добирати слів. Хоча я розумію, що це, знаєте, таке, воно ж приходить з часом. От <clears throat> якщо ми зараз з вами будемо розмовляти, час, два, три, то вже через три години буде як річечка текти. Я це знаю. А спочатку, коли довго не розмовляєш, починаєш розмовляти, то тиркаєшся. Ну, звичайно, так, якщо ти довго, довго не будеш розмовляти англійською, ти теж будеш згадувати, яке там де слово. Так. Але ви знаєте, я от зараз з вами розмовляю, і в мене таке прямо внутрішнє задоволення. Правда. Я така прям, а, така прям довольна. <laughs> Так, ну, мої любі, я вам дякую, я вам дякую, що ви разом зі мною випили цю каву. Обов'язково з вами зустрінемося. Давайте спробуємо цей день провести, навіть якщо ми російськомовні, провести разом з українською мовою. Ну, хоча б з пошани, з пошани, з, з подяки нашій рідній мові, нашим батькам, прабатькам. Зі святом, мої любі, зі святом. До нових зустрічей!